Пане Віталію, я надам відповідь, але вона, скоріш за все, буде не та, котру ви очікуєте. Я надам відповідь, тому що я багато разів казав, що консультація – це не проєктування. Розумієте? Проєктування – це аналіз конструкції, вибір розрахункової схеми, збір навантажень, розрахунок, креслення. Оце процес проєктування. На консультаціях це зробити неможливо. А бліц-вебінар – це навіть не консультація. Бліц-вебінар – це лише для того, якщо у вас є якісь сумніви або протиріччя, і ви не можете самостійно розібратися. І тоді бліц-вебінар вам допомагає в цьому. Тобто моя відповідь вам допоможе, надасть якісь інші аргументи додаткові, направить, де подивитися додаткову інформацію і так далі. Зрозуміло? Тому ваше питання, на жаль, не підпадає ні під консультацію, ні під бліц-вебінар. Звучить воно так. Чи можна робити монолітне перекриття першого поверху для мансардного будинку з зовнішніми габаритами шість на дев'ять метрів з одношаровою стіною з ніздрюватого бетону Д триста? Дякую. Я не бачив вашого будинку, я не бачив ваших навантажень, я не знаю ні несучої здатності вашого фундаменту, ні несучої здатності ваших стін, тому що Д триста це не про що. Стіна може бути комплексна, система будинку може бути каркасна. Розумієте? Тому відповідь на таке питання може надати ваш конструктор. Так, ви можете звернутися до мене на консультацію, я подивлюся ваш будинок, я подивлюся, може, треба все ж таки додатково десь поставити пілони, колони, для того, для того, щоб розвантажити стіни. Тому що Д триста – це лайновий матеріал. Друзі, це охренеть яке лайно. Тут Д чотириста у мене тільки на тому тижні було дві людини з проблемами Д чотириста. Розумієте? А Д триста він ще гірший. Тому мені дуже шкода, що ви обираєте цей матеріал. От, але працювати з ним без конструктора – це взагалі не те, що велика помилка, це охренеть яка велика помилка. Тобто на вашому місці я б це не робив. Тим паче, що в стінці можуть бути вікна, двері, а це перестінки, а це концентрація навантажень від балок, від колон опорних, наприклад, мансардного даху, і пішло-поїхало. Тому, друзі, такі питання задаються, як я відповідаю, вашому конструктору. А я не ваш конструктор. <laughs> Ви мене не, для цього не наймали. На жаль. Так, звісно, що наш колектив це, це крутий колектив, і ми робимо найкращі проекти <laughs> робочі. Але все ж таки, друзі, давайте тримати межу.